Повернутися до колишніх сум на комуналку можливо. Головне — навчитися заощаджувати. Для цього сьогодні міські очільники провели двогодинне засідання. Говорили про енергоефективність та шляхи її досягнення. Дніпропетровську на реалізацію цього проекту потрібно 5-6 років та 800 мільйонів гривень. Кошти, запевнили чиновники, знайдуть. А ось все інше має лягти на плечі городян. Власними силами доведеться утеплювати домівки та замінювати старі вікна, двері, а також лампочки на енергоощадні.
Выделяются деньги как правительством, так и иностранными, в общем-то, организациями. Это финансирование будет всего лишь частично из бюджета. Вот. И мы сейчас попытаемся презентовать программу, рассказать, как мы будем двигаться в ближайшие 5-6 лет.
Ну а поки міські очільники презентували програму, кмітливі фахівці з інших областей України підрахували доцільність проекту. На програму з енергоефективності планують витратити мільйони, а в результаті місто заощадить лише трохи більше 200 тисяч гривень.